Доброго дня, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я поблизу українсько-молдовського кордону, буквально, буквально п'ятсот-сімсот метрів. Ось сліди. Свіженькі сліди вели нелегалів. Місцевість не палю, знімаю акуратно. Будь ласка. Рейдую я сьогодні і дивлюся біля кордону свіженькі сліди. Сьогодні вночі тут ішли. Бачите. Хтось ішов до кордону. А хто йшов до кордону, це би розбиралися компетентні наші служби. А оскільки компетентні служби не добачають, зір у них поганий, то розбираюся я, український історик та журналіст Ігор Швець, <clears throat> який патрулює кордон і знайшов сліди до кордону з Молдовою.